Від чого залежить здоров'я?
Я би задав питання таке: здоров'я є наслідком чого? Здоров'я буде завжди в тієї людини, яка вміє якісно організовувати свої думки. І це непросто. <laughs> Коли я цікавився останній раз, коли ще навчався в інституті, у нас була дисципліна фізіологія, фізіологія спорту, так, і ми вивчали питання, ну, здоров'я. Наскільки я пам'ятаю, чисто з академічної точки зору, сучасна наука і сучасний там словник має близько трьохсот визначень, що, що означає питання здоров'я. Так? Найпростіше, яке мені там запам'яталося, звичайно, там найлегше, найпростіше, це здоров'я, відсутність будь-яких хвороб. Але якщо ми будемо говорити про здоров'я в широкому смислі, з точки зору, з точки зору свідомості, так? То що таке являється здоров'я? Нам потрібно PROSTO зараз ширше це подивитися. Здоров'я, я, я би задав питання таке: здоров'я є наслідком чого? Тому що коли ми берете сам термін, що здоров'я являється відсутністю хвороб, нам потрібно розібратися, що таке хвороби, звідки вони виникають, так, які вони бувають. Давай почнемо з практичної частини, да, і ту, яку цікавить там більшості людей. Я бачу по, по тому, з чим зустрічаються, приходять люди, там, до, з яким запитом. Я бачу те, чим, в принципі, живуть люди, і часто зараз бачу, що транслюється в Інстаграмі, наприклад, так? Там, або в стрічках, там, Тікток і так далі. І з побутової точки зору, з такої повсякденної, то здоров'я дійсно є наслідком відсутності хвороб. Тобто людина розуміє, що вона здорова, коли в неї PROSTO нічого там її не обмежує. Іншими словами, ми вже знаємо, що хвороба – це PROSTO є для нас обмеженням. Але коли ми вже маємо хворобу, то це вже є от дуже яскраво виражений наслідок. Але наслідком чого? З точки зору медицини ми знаємо, що це є наслідком якихось фізіологічних та ряду інших проблем, які пов'язані там з фізичним тілом. Це можуть бути якісь гормони, перешкоди, якісь новоутворення в тілі, які там розвиваються самостійно, да? Чого ми там найбільше зараз боїмося, бо не знаємо, як з цим справлятися. А чому ми не знаємо, як з цим справлятися? А по суті, в нас поки що наші інструменти, з якими ми справляємося, з чим ми справляємо, намагаємося справитись? Ми ж намагаємося уже справитись з певним наслідком, тобто уже з яскраво вираженою перешкодою, яку, як правило, ми не відмічаємо на ранніх стадіях. Більшість хвороб, з якими ми зустрічаємося, це ті недуги, які ми вже помітили, коли вони вже розвились до такої степені, що вже важко ігнорувати. Так? Є стадія, коли вони вже в нас зароджуються, але ми за них поки що не знаємо, тобто ми їх для себе ще навіть не легалізували. А є стадія, коли вже вони легалізовані, але нам здається, що це, ну, якось або само пройде, або зараз якось е- легким шляхом. Да? А інколи е, ігноруємо, а інколи, коли починаємо лікувати, лікувати не тими методами. Іншими словами, ми PROSTO нічого не робимо насправді самою недугою.
І це абсолютно справедливо з точки зору, якщо ми будемо брати з точки зору свідомості. Що таке взагалі свідомість? І що таке е, хвороба, якщо ми так будемо говорити? Да? По суті, хвороба – це є наслідком перешкоджання руху енергії душі. Енергія душі ми з вами називаємо дуже PROSTO – життя. Так? Тобто, коли ми перешкоджаємо руху життя або енергії життя, цієї ж енергії, коли ця енергія не входить, не рухається через наш орган, тому що сам по суті орган, якщо ми його відріжемо від нашого фізичного тіла, він по суті буде являтися мертвим куском м'яса. Правильно? Якщо його нічого не буде живити. Але коли ми пришиваємо до нашого тіла, приєднуємо фізично, що його починає живити? І з того, що ми зараз знаємо, його живить там різні рідини, там кров і так далі, гормони і поживні речовини. Так? І працюють системи, як ті, які живлять органи, там клітини цього органа, так і системи, які виводять токсичні вже продукти розпаду для того, щоб зберігати його в здоровому стані. І точно так же само, як і будь-який живий організм або орган окремо, так і в цілому навіть наша свідомість, наша емоція, наша думка завжди проходить через три стадії. І перша стадія – це стадія розвитку, не, не розвитку, вибач, стадія народження, да, тобто коли щось створюється. Але наші органи створюються разом з нами, коли створюється наше фізичне тіло. Так? Далі наступає цікава фаза розвитку і фаза руйнування. Що таке фаза розвитку з точки зору здоров'я? Стадія розвитку – це тоді, коли процеси утворення нових клітин, так, переважають над процесом руйнування. А ми знаємо, що будь-яка клітина жива, вона має свій певний вік, да? Тобто вона має певний період, скільки вона може існувати. І насправді кожна клітина існує не так вже й довго. Є період, коли ця клітина руйнується, а на її заміну інтегрується, ну, вставляється, по суті, якби нова, створюється нова. І цей процес постійно йде. Але оскільки ми зараз говоримо за PROSTO за трильйони різних маленьких організмів, і тут вже дуже важливо баланс. І на, на, в процесі, коли людина здорова, коли ми сприймаємо це, що таке здорова людина, це тоді, коли процеси утворення нових клітин і процеси руйнування старих клітин або знаходяться в гомеостазі, тобто в певній рівновазі, або коли процеси утворення, ну, переважають. Коли ж процеси руйнування старих клітин ем, переважають, ми вже це сприймаємо там або як старість певного органу чи всього організму в цілому, або ми це вже сприймаємо як, ну, це призводить до певних хвороб. Так? Але це, скажімо так, природні процеси, які тривають довго, які, ну, ми, ми розглядаємо протягом всього життя. Но інколи виникають моменти, коли створюються, наприклад, нові клітини, небажані для нас, так? Якась нова форма життя. Ми це називаємо або там ем, злоякісною пухлиною, наприклад, так?
Це коли відбуваються, вроді би, процеси створення клітин дуже інтенсивні, але ці клітини, навпаки, не дають життя нашому організму, а висмоктують життя з нашого організму. І тоді ми маємо поговорити, а слухай, а що ж тоді таке життя? Да? Відійти від анатомії, відійти від фізіології, поговорити з точки зору свідомості. Що таке життя? Звідки воно приходить? І що керує тими процесами? Тими процесами відновлення, тими процесами збереження, чому в одних клітин постійно утворюється нових багато, ну тривалий період, а хтось вже в тридцять може виглядати там на плюс двадцять п'ять років, наприклад, да? Вже людина виглядає, ну дійсно, ти розумієш, що ця людина дійсно зносила свій організм. Чому так відбувається? І тут ми маємо зрозуміти, що все, що відбувається в фізичному тілі, це є наслідком тих процесів, які відбуваються більш в наших тонких, як ми називаємо, тілах. Для прикладу, щоб наше фізичне тіло могло бути, мати таку форму, як воно зараз є, має існувати якась сила, яка має утримувати всі клітини в єдності і організувати всю цю систему, знаєш, як зібрати багато-багато піщинок. Якщо його нічого не контролює, це просто як, як пляж, да? Розсипаний пісок. Но щось має бути, якась сила, що цей пісок має зібрати, а ще краще відібрати найкращий, да? Очистити його і організувати з нього певну форму, яке ми називаємо тіло. Є класний експеримент, зараз багато показують, коли беруть чистий такий лист металу, так? На нього висипають сухенький такий відібраний пісочок рівномірно, і потім беруть якийсь предмет, це може бути або смичок від скрипки, або може бути якийсь інший там предмет, і створюють звук, б'ючи там або ну, якимось чином подразнюючи цей лист металу. Він починає вібрувати, створюючи певний звук. І от є такі експерименти, коли пробують давати звук високої частоти або низької частоти. І тут ми з вами вже приходимо до такого поняття, як частота. При надаванні певної частоти або хвилі, або вібрації, або звуку, да, це все одне і те ж саме. Коли ми надаємо цій пластинці, по всій, ну, навіть якщо вона дуже велика, по всій пластинці такими рівними узорами починає той пісок з неорганізованої структури розсипаний, починає організовуватись чітку форму, чітку структуру. І ми з вами вже розуміємо, що є щось, якась сила, яку ми фізичними очима не бачимо, але ми бачимо наслідок, та чи інша структура. Змінили вид частоти звуку або вібрації, він переорганізовується в інший узор. Ці узори завжди симетричні. Ці узори завжди мають певну свою структуру. І є структури, на які ми дивимося, і ці структури гармонійні. Ось у нас вводиться нове слово – гармонія. І те, що гармонійні, ми, ми сприймаємо як щось красиве, як щось прекрасне. У нас це навіть починає всередині викликати певні приємні відчуття.
Ось дуже схожі процеси відбуваються з нашим фізичним тілом. І такі от гармонійні процеси ми сприймаємо як здоровий стан, який в нас визиває стан е, якогось піднесеного. У нас багато енергії. Так? Тобто енергія в нашому фізичному тілі являється наслідком певних гармонійних процесів. А коли ми даємо звук негармонійний, ну те, що ми сприймаємо негармонійний, який певної такої частоти, що ми бачимо на цій пластинці? А пісок починає організовуватись в ті структури, в ті форми, які нам починають, ми кажемо, не подобаються, щось не так. Так? Тобто вони не такі вже упорядковані, не така структура, як, знаєш, як сітка, вже створюється не сніжинка, а якась навіть така зловіща фігура. Це ті процеси, які ми вже потім сприймаємо в нашому фізичному тілі як щось погане. І навіть якщо його буде дуже багато, ми будемо сприймати як, ну, як певну хворобу або біль. Так от, в чому розповсюджується ця хвиля? Бо ми її не бачимо, цю хвилю звуку, правильно? Але ми бачимо, як організовується форма, як організовується пісок. В чому розповсюджується хвиля? Ну, ми знаємо, що лише в певному просторі, да, ця звукова хвиля може розповсюджуватись там, де є повітря, тобто газ. Так? Бо вже в космосі, там, де вакуум, хвиля не може розповсюджуватись. Так? Але звук – це не єдиний вид хвиль і не єдиний вид вібрацій. Світло – це також з однієї сторони являється певною хвилею. Наша думка також має певну частоту, певну хвилю. Наша емоція також має певну частоту, певну хвилю. І от є ті люди, які знаходяться в тому емоційному стані, які являють і створюють такі хвилі, які для нас являються певним світлом, чимось приємним, чимось гармонійним, чимось красивим. Зовні може ця людина не відрізнятися ніякою зовнішньою красотою, але ми чомусь її сприймаємо, як вона є прекрасною, красивою або світлою, да? Такою, яка сіяє. І навіть для цього не потрібно нічого особливого робити. Її стан випромінюється як щось прекрасне. Такий стан буде створювати як всередині самої людини, ну або окремої форми, так і розповсюджуватись на інших людей як стан здоров'я. А бувають ті стани, які викликають негармонійні речі і створюють або негармонійні форми, які ми потім сприймаємо в нашому тілі як недугу. Так? Іншими словами, все залежить від того, а в якому стані перебуває людина. Ось ми з вами маємо з однієї сторони фізичне тіло, в якому відображається або стан здоров'я, або стан е, недуги, або стан світла, або стан темряви, або стан гармонії і красоти, або стан чогось негармонійного і руйнуючого. Так? Але це ми говоримо лише за фізичне тіло. Причина являється же, звідки йде? З тієї хвилі, з тієї вібрації, яка створює наш стан, наша емоція. Тому ми, коли говоримо за здоров'я, якщо ми говоримо про здоров'я, ми маємо в першу чергу говорити про стан людини, в якому вона проживає. І людина, яка проживає страх, яка проживає подавленість, яка проживає образу всередині себе, Яку хвилю вона випромінює? Як ця хвиля потім організовує її фізичне тіло? В щось гармонійне і прекрасне? Ні, вона стає якась негармонійною. І вона починає вилазити іншими різними шляхами. Там десь одна недуга вилізла, ми її починаємо, знаєте, як представ знов ця ж сама пластина, ми дивимося на цій пластині з пісочку організовується якась некрасива форма. А ми, а ми вже знаємо, що іншим людям це не подобається. Що ми робимо з цією формою? Ми її починаємо маскувати, щоб ніхто не бачив. Іншими словами, ми працюємо із зовнішнім, з зовнішнім виглядом. Але вібрація прибралася? Ні, звук такий самий. <laughs> І що буде виникати завжди? А вона буде проявлятися в інших формах. Да? На тому ж самому диску буде проявлятися на узорі там, там, там. Ми руками будемо намагатися прикривати, щоб цього ніхто не бачив. <laughs> Да? Але насправді вона буде проявлятися. Ось ми отримаємо той феномен, коли людина хворіє постійно. Вона прибирає одну, один наслідок, не знаю, наприклад, заболіло коліно. Ми помастили якимось мазями, пройшли якусь там фізіотерапію, зробили кілька уколів, зробили блокаду, виправили масажем позвонок, десь там, да, якийсь хребець, бо нам хтось там сказав, що змістився. Бо до якого спеціаліста ти б не звертався, кожен буде звертатись на свою галузь. Тобто він, він дивиться під своїм кутом. І кожен під своїм кутом бачить перешкоду. Але чи дивляться вони на причину, звідки взялася перешкода? Ні, вони бачать, що хребець змістився. Що потрібно робити, якщо він мануальний терапевт? Потрібно поставити хребець на місце. Йдемо до ем, іншого спеціаліста, який перевіряє гормони наші. Він подивився, да, в тебе змінився баланс в гормонах. Давай впливати на це зовнішнім екзогенним лікуванням, вживати зовні гормони. Но він бачить наслідок. В чому причина? І людина, не змінюючи свій стан, не змінюючи свою, наприклад, образу, яка в неї може ховатися багато-багато років. Зустрічав таких людей колись, коли образа на, або на якусь ситуацію в житті, десь, може бути, навіть в школі, тебе визвали до дошки, ти був не готовий, тобі задали незручне питання, ти пробував викрутитись, тобі було незручно, всі помітили твою незручність, і нетактовні діти починають над цим насміхатись. Тобі стає ще більше дискомфортно, соромно, і пройшло багато-багато років, і ти вже не пам'ятаєш, хто конкретно що сказав, ти не пам'ятаєш жодної там якоїсь чіткого моменту, ти пам'ятаєш свій стан, що тобі тоді було дуже соромно, незручно перед всім класом. І в тебе є така певна образа на, в принципі, на всю ситуацію, щоб спитатися, до кого конкретно у тебе є образа. Ти цього не знаєш. Но тобі от неприємно, є цей стан. Ось представ, такі стани не діваються нікуди. Представ собі, що людина цей стан не може відпустити, вона не може його зруйнувати всередині себе по ряду причин, і цю емоцію зберігає. Є навіть спеціальні місця всередині нашого енергетичного тіла, де накопичуються ці емоційні спогади. А що як буде, якщо цій людині про це нагадати, або вона сама туди направить свою увагу?
За увагою вона направляє енергію. Енергія вдихає, оживляє форми, розвиває форми. На що вона направила увагу? На образу. Що вона буде розвивати? Образу. Ця образа стає міцнішою, сильнішою. А ось такі от низькі емоції, бо ми їх називаємо низькими, да? Бо вони не призводять людину до щастя, вони тільки призводять до страждань, тому вважаються низькими. Вони являються буквально живими істотами. Це як агресивна тварина, яка діє в подальшому без твоєї участі. Тобто вона тебе зсередини починає постійно їсти. Навіть якщо у тебе все прекрасно в житті, навіть якщо пройшло багато років, така, такий пантеон ось цих тварин <laughs> цілий збирається, да, от просто ціла, цілий зоопарк внутрішній. І така людина, по суті, являється дуже вразливою. Ми кажемо, в неї низький імунітет. Та не низький імунітет. В неї просто являється велика кількість перешкод, які перешкоджають руху енергії життя. Так? І е, робота, коли людина зосереджена тільки в фізичному тілі, коли вона тільки маскує наслідок, вона не працює з причиною. Тому ми маємо дивитися дійсно в причину, в стан. І навчити таку людину справлятися зі своїм станом, навчити його змінювати. З досвіду скажу, що це дуже непроста задача. Чому непроста задача? Як контролювати, як керувати своїм станом? Як з низьких станів, які створюють ось ці от низькі емоції і створюють агресивних тварин, які поїдають саму людину, як її переналаштувати на вищий стан, щоб вона генерувала, по суті, вже позитивні емоції, щоб вона вже генерувала високі стани свої. Як це зробити? Та вся справа вже тоді не в емоціях, а в ще в більшій, ще в глибшій причині, в думках. Тому що емоція являється, по суті, лише реакцією на те, як ми думаємо. Тобто емоція – це така собі більше рефлекторна реакція на те, про що ти подумав. І варто тобі направити думку про щось, в залежності від того, яка в тебе буде власна інтерпретація на цю думку, в тебе вже буде викликатись та чи інша емоція. І тому, якщо я тебе направлю твою думку на яблуко, якщо в тебе твоя інтерпретація яблука являється чимось хорошим, в тебе буде хороший стан. О, клас, дай мені яблуко. Так? І в тебе піднімається навіть настрій, бо я вже голодний, щось ти почав сумувати <laughs> трошки. Яблуко для тебе буде чимось позитивним. Но якщо яблуко для тебе було чимось поганим, неприємні спогади, або ти знаєш, що яблуко тобі шкодить твоєму там здоров'ю, да? То для тебе це вже ой, ні, не хочу. Твій стан вже йде, стає низькішим. Так? Тому нам потрібно навчитись працювати з думкою. Іншими словами, коли ми маємо говорити з вами про здоров'я, ми мало того, що маємо розуміти, що фізичне не є принципом, дуже важливо який стан, але коли ми помічаємо, що людина не контролює свій стан, і в неї постійно низький, ми маємо працювати над її ментальною складовою, над її думкою.
Тобто здоров'я починається з голови. <laughs> Да? Яка думка, такий стан, така буде і стан здоров'я. Начебто все PROSTO, але цей механізм має дуже-дуже велику кількість різних процесів. І всім цим керує близько десяти, для нас невидимих, але вони працюють завжди, близько десяти законів, таких вищих енергетичних, божественних, духовних законів, які впливають на наше здоров'я. І до людини, яка хоче навчитись працювати зі станом здоров'я, як своїм, так і з оточуючим, в неї, по суті, є шість основних правил, які вона має собою, ну, оволодіти їх. На жаль, нас цього ніхто не вчить, бо ці правила не пов'язані з правилами твого зовнішнього прояву. Всі ці правила пов'язані з чим? З внутрішніми твоїми процесами. З чим саме? З думками, з твоїм відношенням до світу, до всього, як ти сприймаєш світ, з якою метою, з якою мотивацією ти взагалі живеш, прокидаєшся і так далі. Є багато таких процесів, від яких це все залежить. Ну, це вже більше відноситься до такої більш поглибленої роботи. Тому здоров'я буде завжди в тієї людини, яка вміє якісно організовувати свої думки. І це непросто. <laughs>